Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді одразу три моделі бездротових петличних мікрофонів від компанії Fifine. Це в нас Fifine M6, Fifine M8 та Fifine M9. Дані моделі чудово підійдуть для всіх типів контент-креаторів – блогерів, ютуберів, тіктокерів, інтерв'юерів і так далі. Хто знімає відео і кому потрібен дійсно компактний комплект для запису якісного та чистого звуку. Подивимось на особливості кожної з моделей, протестуємо всі ці петличні мікрофони та розберемось, яка з моделей краще підходить саме для ваших задач. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Fifine M6, M8 та M9 – це петличні мікрофони, які, звичайно ж, призначені для запису звуку. Але кожна з моделей підходить трохи для різних задач, а відповідно і для різної аудиторії. Почнемо з найпростішої моделі. Це в нас Fifine M6. Приходить дана модель в невеликій коробці. На фронтальній частині бачимо одразу зображення самого мікрофона, а саме передавача і приймача відповідно. І також бачимо ключові характеристики. Працює на частоті 2,4 ГГц, підключається до мобільних телефонів, планшетів та комп'ютерів через USB Type-C, а також має кнопку Mute і відповідний світлодіодний індикатор. Відкриваємо коробку та подивимось на комплектацію. В комплекті бачимо компактний чохол для зберігання та транспортування даного мікрофона, інструкцію користувача, бачимо передавач, приймач та кабель з USB на USB Type-C для заряджання вбудованого акумулятора в передавачі. А ось приймач акумулятора немає. Він живиться від пристрою, до якого ви його підключите через USB Type-C. Весь цей комплект чудово поміщається в фірмовий чохол, при цьому він не займає багато місця. Подивимось на передавач та на приймач поближче. На передавачі є кнопка ввімкнення. Якщо її натиснути і потримати декілька секунд, то мікрофон вмикається і одразу починає шукати приймач. Синхронізується він автоматично. Також на передавачі є світлодіодний індикатор. Коли він блимає синім кольором, це значить, що він в пошуку приймача. Коли просто світиться синім кольором, це означає, що мікрофон вже підключений. А якщо ми ще раз натиснемо кнопку ввімкнення, то ми вмикаємо режим Mute. При цьому світлодіодний індикатор почне світитися червоним. А якщо світлодіодний індикатор буде блимати червоним кольором, це значить, що мікрофон розряджений і його потрібно поставити на зарядку. Якщо ж індикатор буде горіти зеленим кольором, це значить, що мікрофон повністю заряджений. Заряджається мікрофон через USB Type-C. І, до речі, він може працювати під час заряджання і записувати звук. Заряджається мікрофон від 0 до 100% за 1,5 години, а час роботи від одного заряду 6 годин. На петличці одразу встановлений поролоновий вітрозахист. Також є інтелектуальне шумозаглушення. А сам мікрофон має всеспрямовану діаграму направленості. Кріпиться передавач до вашого одягу за допомогою адаптивної прищіпки, яка може обертатися на 360 градусів. Робоча відстань між приймачем та передавачем до 15 метрів. Далі подивимось на наступну модель.
Це Fifine M8. Це така ж сама модель, як Fifine M6, але відмінність полягає в тому, що замість одного передавача тут в комплекті маємо два передавачі для запису одночасно двох співрозмовників. Проте і лише один мікрофон можна використовувати. В комплекті маємо два передавачі, один приймач, кабель з USB на USB Type-C для заряджання вбудованого акумулятора в передавачі та інструкція. А ось чохла в цій моделі немає, доведеться придбати окремо. Частотний діапазон, який може записувати мікрофон Fifine M6 та Fifine M8, від 50 Гц до 15 кГц. Частота дискретизації 16 біт 48 кГц. І нарешті переходимо до найцікавішої моделі. Це Fifine M9. Поставляється дана мікрофонна система в ось такій коробці, на фронтальній частині якої бачимо зображення самої системи і ключові характеристики. Ця модель виділяється своєю комплектацією та дальністю роботи до 50 метрів, що робить даний мікрофон найкращим вибором для більш професійного використання. Частотний діапазон Fifine M9 від 20 Гц до 20 кГц. Частота дискретизації 16 біт 48 кГц. В комплекті йде два мікрофони-передавачі, один приймач, кабель з USB на USB Type-C для заряджання вбудованих акумуляторів, зарядний кейс, два пухнасті вітрозахисти, три кабелі для підключення до різних пристроїв, міцний та надійний кейс та посібник користувача. Тепер поближче подивимось на передавачі та приймач. На передній частині передавача бачимо логотип компанії та симпатичний візерунок. Також в кутку є світлодіодні індикатори стану. Зверху передавача знаходиться сітка, під якою розміщується сам капсуль мікрофона. З лівого боку розмістилась кнопка ввімкнення, а з правого боку дві кнопки. Це кнопка синхронізації та кнопка активації режиму шумозаглушення. Трохи нижче знаходиться світлодіодний індикатор режиму шумозаглушення. Якщо він світиться білим кольором, режим шумозаглушення ввімкнений. А знизу мікрофона розмістились два контакта для заряджання вбудованого акумулятора від зарядного кейса та USB Type-C. Тобто можна заряджати мікрофон не лише від кейса, а й від павербанку, наприклад, зарядного пристрою чи навіть від ноутбука. В комплекті з мікрофонами йде пухнастий вітрозахист, він же Dead Cat або мертва кішка. Вони допомагають зменшити задування вітру в капсуль мікрофона під час запису на відкритому повітрі. Мікрофони, вони ж передавачі, підключаються до приймача, який через комплектний кабель підключається до будь-якого пристрою. Відповідно, в комплекті йде три кабеля: міні-джек 3,5 мм на USB Type-C для підключення до смартфонів, планшетів, комп'ютерів, ноутбуків і так далі. Далі йде кабель 3,5 мм міні-джек на 3,5 мм міні-джек 4-піновий TRRS для підключення до смартфонів та ноутбуків через комбінований звуковий роз'єм. І третій кабель джек 3,5 мм на джек 3,5 мм 3-піновий TRS для підключення до камер. Приймач має дисплей, на якому відображається статус роботи, режим запису моно або стерео, індикатори підключення та рівень чутливості мікрофонів. Чутливість кожного з мікрофонів можна регулювати окремо за допомогою відповідних кнопок на приймачі A та B. Є три режими.
З іншого боку роз'єм джек 3,5 мм для підключення, кнопка синхронізації та кнопка, яка перемикає між моно та стерео. Заряджається мікрофон за 1,5 години, а робоча відстань становить до 50 метрів. До речі, що передавачі, що приймач фіксуються за допомогою прищіпки. З її допомогою передавач можна зафіксувати на одязі, а приймач можна встановити в холодний черевик камери або телефонного кріплення. Час роботи мікрофонів з ввімкненим активним шумозаглушенням до 6 годин, без нього до 8 годин. Ну що ж, з особливостями кожної з моделей ми розібрались. Переходимо до тестування. Для цього я піду на вулицю і протестую кожен з мікрофонів в реальних умовах. Раз, два, три, раз, два, три. Тестуємо мікрофон Fifine M6. Ось така якість звуку на даний петличний мікрофон. Раз, два, три, раз, два, три. Слухайте та оцінюйте. Як вам якість звуку даного мікрофона? Приймач підключений через USB Type-C в мій iPhone 15 Pro Max, а передавач закріплений в мене на футболці. Ось таким чином звук записується в iPhone 15 Pro Max. Оцінюйте ще раз якість звуку і можете написати, як вам якість в коментарях під цим відео. Виробник заявляє, що даний мікрофон працює на максимальній відстані 15 метрів. Але тут питання: це з перекриттям чи ні? Протестуємо і так, і так. І так, я відходжу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер я трохи розвернусь і дивіться, і слухайте, чи є зараз звук, чи ні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я повертаюсь, звук повинен зараз точно бути. Але коли не пряма видимість і я перекриваю мікрофон своїм корпусом, своїм тілом, то може звук і не записуватись. І давайте ще раз протестуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це максимальна відстань 15 метрів. Зараз я не знаю, записується звук чи ні, і подивлюсь саме на монтажі. А ви вже зараз можете бачити та оцінювати якість звуку. Були якісь переривання чи ні. Мені буде також дуже цікаво подивитись і послухати, як справляється мікрофон Fifine M6. Так як мікрофон Fifine M6 підключається через USB Type-C, то його можна підключати до Android смартфонів з Type-C, також до iPhone 15 лінійки і навіть до DJI Pocket 3 через USB Type-C. І навіть зараз все прекрасно працює. Ось таким чином записується звук на DJI Pocket 3. Ну і ви можете бачити, що я спокійно собі ходжу і записую звук на мікрофон Fifine M6 на дану камеру DJI Pocket 3. Оцінюйте також якість запису звуку. Раз, два, три, раз, два, три. Наступна модель — це Fifine M8. В даній моделі вже йде два петличні мікрофони, тобто два передавачі і один приймач, який підключається знову ж таки через USB Type-C до телефона, Android, до iPhone 15 лінійки, до DJI Pocket 3, до ноутбука і так далі. Зараз ви чуєте звук з одного петличного мікрофона.
Раз, два, три, раз, два, три. А тепер протестуємо, як записують звук одразу два мікрофона. Це досить простенька система, тому тут немає двох каналів. Тут в правий і в лівий канал нема розподілу, і звук не записується в два канали. Тут лише моноканал, тобто весь звук записується в один канал. Ось така особливість даного мікрофону. Тепер тестуємо одразу два мікрофона. Раз, два, три, раз, два, три. Я записую в свій мікрофон.
Раз, два, три, раз, два, три. Я у свій мікрофон.
Ось така якість запису звуку. Оцінюйте і обов'язково напишіть в коментарях під відео, подобається вам така якість чи ні. Раз, два, три, раз, два, три. А зараз звук записується на останній мікрофон в сьогоднішньому огляді. Це Fifine M9. Раз, два, три, раз, два, три. Ось такий звук записує цей мікрофон. Виробник заявляє, що мікрофон Fifine M9 може працювати на відстані до 50 метрів. Звичайно, на 50 метрів я не бачу сенсу знімати відео, тому що мене взагалі не буде видно в кадрі. Але метрів на 20 давайте його протестуємо. Зараз я знаходжусь від камери приблизно на відстані 1 метра. Я зараз розвертаюсь, слухайте, є звук чи ні, можливо, з перекриттям він досить погано працює. І поступово починаю відходити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз приблизно 6 метрів відстань між мною і камерою. В зоні прямої видимості точно повинен бути зв'язок між передатчиком та приймачем. Оцінюйте якість звуку і також слухайте, чи немає ніяких переривань і тому подібного, або якихось шумів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зараз приблизно метрів 15-16 відстань між мною та моєю камерою. Раз, два, три, раз, два, три. Ну і давайте ще трошки відійду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Приблизно 25 метрів зараз відстань між мною та камерою. Не знаю, чи бачите ви мене взагалі. Скоріш за все, так. <laughs> Але зараз я досить далеко знаходжусь від камери і поступово починаю підходити. Зараз між мною та камерою пряма видимість, тому звук повинен точно записуватись. Але оцінюйте знову ж таки якість звуку, чи не було ніяких переривань, шумів і тому подібного. Даний мікрофон також має два передавачі, тому ви можете одразу записувати двох співрозмовників. Але на відміну від попереднього мікрофону Fifine M8, дана модель вже може записувати як в монорежимі, тобто на одну доріжку з двох мікрофонів, так і в стереоканалі. Тобто на праву доріжку буде записуватися звук з одного мікрофона, і на ліву доріжку буде звук записуватися з іншого мікрофона. Протестуємо, як справляється дана радіосистема. Раз, два, три, раз, два, три. Ось така якість запису звуку.
Раз, два, три, раз, два, три. Ось така якість запису звуку.
Оцінюйте якість запису звуку і обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, чи подобається вам якість запису звуку на мікрофон Fifine M9. Так як це найкрутіший та найкращий мікрофон серед мікрофонів Fifine бездротових, то тут вже є режим шумозаглушення. І, як ви можете бачити, на передавачі є відповідна кнопка, яка відповідає за режим шумозаглушення. Зараз я ввімкну її на своєму мікрофоні і протестуємо цей режим. Слухайте якість запису звуку з ввімкненим режимом шумозаглушення. Ось так записується мій голос. Слухайте, чи немає ніяких спотворень звуку, шумів та тому подібного. Раз, два, три, раз, два, три. Ось так кожен з мікрофонів показує себе на практиці. На мій погляд, зі своєю задачею вони гарно справляються і дають саме те, що від них вимагається, а саме якісний та чистий звук. Зі всіх мікрофонів, які були сьогодні на огляді, саме модель Fifine M9 виділяється своєю величезною комплектацією, дальністю роботи до 50 метрів та можливістю підключення практично до будь-якого пристрою, що робить цей комплект найкращим вибором для більш професійного використання. Але в свою чергу Fifine M6 та Fifine M8 є більш доступними мікрофонами з меншою комплектацією та трохи меншим функціоналом. Підключаються вони тільки через USB Type-C до Android смартфонів, планшетів, до iPhone 15 лінійки, ноутбуків та комп'ютерів. Проте вони все ще забезпечують високу якість запису звуку і простоту використання, що ідеально підійде для швидкої зйомки в TikTok, Instagram і тому подібного. В цілому вибір мікрофона залежить від ваших конкретних задач та умов використання, але це просто необхідний девайс для створення дійсно якісного контенту з гарним та чистим звуком. Якщо бездротові петличні мікрофони від Fifine вам сподобались, я залишу посилання в описі під цим відео, де ви зможете ознайомитись з детальними характеристиками та цінами і обрати для себе якусь з моделей. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!